Вітаю шанувальників спорту! Сьогодні у випуску продовження інформаційних сюжетів про заходи, проведені у рамках святкування ювілейної річниці Івано-Франківська та презентація для мешканців міста Кубку УЄФА Євро дві тисячі дванадцять. Серед заходів, проведених до ювілейної річниці Івано-Франківська за участю спортсменів міста, одним з наймасовіших був фінал Кубку міста з футболу. дев'ятого травня на стадіоні «Рух» визначено команду переможця. Загалом у Кубку міста взяли участь чотирнадцять команд, які змагались ще з початку квітня.
Розпочалися змагання четвертого квітня відбірковими етапами і потім в стадії однієї четвертої, півфіналу. Команди пройшли в тяжкій, ну, напруженій боротьбі. Можна відзначити, що починаючи від самого першого етапу, переможці визначалися через кожну ігру у серії післяматчевих пенальті. До фіналу дійшли, можна скажемо, найсильніші дві команди, бо завжди в фіналі найсильніші – це команда освіти, яка вже п'ять років добивається до цього кубку, граючи чотири рази в фіналі, і команда опришівців, яка вперше увійшла в фінал цього кубку. До речі, ця команда тільки другий рік існує чемпіонат міста Івано-Франківська, і команда опришівців другий рік виступає в цьому чемпіонаті.
У цьому році це е, такий найбільш святковий кубок, тому що місто відзначає наше триста п'ятдесятиріччя від дня з його заснування. У ко-, у змаганнях приймало чотирнадцять команд і до фіналу дійшло дві сильніші команди.
Бачимо, сьогодні в фіналі зустрілися дві команди, які показали досить таку рівну гру, але десь сильнішими трохи були. Це команда «Освіта». До речі, «Освіта» вже три роки підряд входить в фінал, і їм вдалося в цьому році вперше завоювати Кубок міста. Я думаю, що матч вдався. Глядачі, які прийшли сьогодні на наш стадіон, побачили цікаву таку безкомпромісну гру. І я думаю, що ми можемо сьогодні поздоровити команду «Освіти» міста. Ця команда десь є перспективною, тому що тут грають і тренери, є і молоді гравці. Футбол, мені здається, сьогодні показали вони дійсно гідний фінал.
Під час гри було забито вісім голів, а голи, як правило, додають особливої привабливості футбольній грі.
Тому що футбол без голів не є таким азартним, не є таким захоплюючим.
Команда опришівців у фіналі відкрила рахунок. На восьмій хвилині забили перший гол. Протягом гри тривала безкомпромісна боротьба двох сильніших команд міста у цьому році. Врешті-решт перемогла більш досвідчена команда освіти з рахунком п'ять три. Освіта грала у фіналі кілька попередніх років поспіль та не отримувала перемоги. Однак на цей раз підсилення команди потужним тренерським складом допомогло вибороти кубок.
В команді «Освіта» всі тренуються, але як таку команду не тренуються. Тут і грали вчителі загальноосвітніх шкіл п'ятої, ш-, це є, першої школи, е, сьомої школи, тренери, викладачі дитячо-юнацької спортивної школи із своїми учнями.
Нагороди отримали і окремі гравці двох команд.
Окремі номінації визначили, визначали ми кращого воротаря турніру. Це воротар команди «Освіта», який ще є учнем школи. Він відстояв у всіх попередніх етапах. Сьогодні він вийшов на заміну. На початку матчу довірили ворота більш досвідченому воротарю, але, як показав нам матч, що все-таки молодість, вона має перспективу. Кращим бомбардиром став тренер і працівник освіти Горбатий Орест, який є, можна сказати, довгожителем, перспективним футболістом. Він займався в школі Прикарпаття, закінчив, до речі, фізико-математичний факультет, але покликання футболу перебороло і працює він зараз тренером в дитячо-юнацькій школі номер три. Ну і кращим гравцем також вихованець школи Прикарпаття, студент Тернопільського національного економічного університету Запорожцев Ігор, який забив, до речі, красивий гол, вивів команду опришівців вперед.
Нагороди представникам команд «Опришівців» та «Освіта» вручили заступник міського голови Михайло Верес, голова міського комітету фізичної культури і спорту Віталій Матешко та керівник змагань, заступник голови міської федерації футболу Богдан Коваль. чотирнадцятого травня на Вічевому майдані Івано-Франківська відбувся спільний брифінг міського голови Віктора Анушкевичуса та представника дирекції Євро дві тисячі дванадцять Анни Добко, присвячений демонстрації Кубку УЄФА Євро дві тисячі дванадцять у нашому місті.
Я хочу щиро подякувати організаторам турніру Євро дві тисячі дванадцять, Федерації футболу України за цю можливість сьогодні святкувати разом і бути очевидцями і дотичними до Євро дві тисячі дванадцять. Крім чотирьох міст, крім чотирьох міст, які приймають фінальну частину, це Львів, Харків, Київ і Донецьк, честь побачити кубок, сфотографуватися з ним отримало ще три міста – Дніпропетровськ, Одеса і Івано-Франківськ. І це для нас дуже велика честь. І я щиро ще раз дякую всім організаторам Євро дві тисячі дванадцять, адже Івано-Франківськ багатий на футбольні традиції, івано-франківці люблять футбол. І ми будемо так само зі цілою Україною переживати за те, щоб перше, відбувся гарно чемпіонат Євро дві тисячі дванадцять, і друге, безумовно, ми будемо вболівати за нашу збірну.
Першим підняти оновлений кубок Анрі Делено мав честь капітан збірної Іспанії Ікер Касільяс у дві тисячі восьмому році. Кубок протягом десятиліть асоціюється з чемпіонатом Європи і названий на честь колишнього очільника Федерації футболу Франції та першого генерального секретаря УЄФА. Нині кубок Анрі Делоне відображає розмах та вагу найпрестижнішого європейського турніру.
До цього часу я його бачив тільки по телевізору, Кубок Анрі Делоне. Він, чому Анрі Делоне, до речі, я не сказав це в своєму виступі, тому що це був перший генеральний секретар УЄФА в середині шістдесятих. І саме він доклав максимум зусиль для того, щоб проводити першість європейську з футболу. Тому кубок називається його ім'ям. І сьогодні в мене переповнюють враження, тому що вдалося не тільки його побачити, сфотографуватися, а особисто прийняти з рук талісманів і встановити. І я, як міський голова, як голова обласної федерації футболу, надзвичайно задоволений тим, що е, після чотирьох міст, які буде приймати Кубок Євро дві тисячі дванадцять в Україні, на вибір федерації організаторів було також визначено три міста в Україні, три в Україні, три в Польщі, де буде саме представлений кубок. І я дуже задоволений з того, що одним із трьох міст саме місто Івано-Франківськ. Це такий, знаєте, ще один подарунок для жителів нашого міста.
Тож одразу після презентації у Києві трофей був представлений у Івано-Франківську, де футбольні традиції збагачуються з кожним роком.
Перше місто в Україні, в якому появився Кубок європейський, було місто Київ. І відразу кубок перевезли до міста Івано-Франківська. Мені пощастило супроводжувати цей кубок з аеропорта до місця локації. Дуже приємно, що, власне, ця подія відбувається зразу після нашої столиці. Після нас кубок прямує у місто Дніпропетровськ, потім Одеса і далі по містах, де проводяться вже офіційні ігри чемпіонату Євро двадцять дванадцять з футболу.
В день презентації міським комітетом фізичної культури і спорту на Вічевому майдані були проведені численні спортивні та мистецькі заходи. З визначною подією шанувальників спорту піснею про Івано-Франківськ привітав народний артист України Михайло Кривень. Далі впродовж дня святкового настрою додавали місцеві виконавці, а спортсмени демонстрували свої уміння.
Програма заходів надзвичайно насичена. Окрім того, що мешканці міста і приїжджі зможуть е, сфотографуватись з кубком, окрім того, будуть паралельно на протязі дня відбуватись виступи е, наших провідних артистів. Окрім того, ми проводимо дитячий турнір з міні-футболу на площі футзальний. Окрім того, ми проводимо два конкурси. Конкурс на жонглювання м'ячем і конкурс «Снайпер». Все це буде відбуватись на протязі дня. Переможці цього заходу будуть нагороджені спеціальними призи, призами від Комітету фізичної культури і спорту і наших партнерів, які підтримують цей захід.
З метою розвитку фізичних здібностей населення, популяризації олімпійського руху у місті та залучення дітей і молоді до здорового способу життя у Івано-Франківську щороку організовується Олімпійський день бігу, який водночас відбувається у всіх населених пунктах України та багатьох державах світу.
Історія розпочалася понад десять років назад, орієнтовно дванадцять-тринадцять років назад ми вперше провели в місті Івано-Франківську Олімпійський день бігу. Цікаво, що, власне, ця площа є незмінним місцем для проведення Олімпійського дня. Я вважаю, вона вже досить Гарно вписалася в архітектурну частину і в саму схему проведення цих забігів. Учасники змагань щороку додаються, вони вже знають в своїй віковій групі, по якій дистанції вони будуть бігти. Нам дуже приємно, що в цьому році, зокрема, є дуже багато дітей дошкільного віку. З року в рік ця тенденція покращується. Ми надзвичайно цим тішимось, тому що, власне, прививати любов до здорового способу життя треба саме з такого віку. Тому ми надзвичайно вдячні батькам, що вони розуміють це і приводять дітей на такі масові заходи.
Такі заходи проходять в кожному районному центрі, в селах проходять такі заходи. Тобто сьогодні багато приділяється іменно масовому олімпійському руху. Тобто ми не ставимо сьогодні задачу е, уже з дитинства готувати, тобто спортсменів, ну, щоб вони показували якийсь певний високий результат. Нам не потрібно високий результат. Найголовніше, щоб ми могли привити любов до фізичної культури і спорту. І такі заходи в нас проходять сьогодні в обласному центрі, але в кожному районному центрі, в кожному селі, де є, ну, я не можу сказати, що в кожному селі прийде, але де є ентузіасти, ті вчителі фізичної культури, тренери з тих чи інших видів спорту, то ми обов'язково звертаємося до них, і вони проводять різноманітні забіги, вікторини, тобто такі для того, щоб той олімпійський рух більше набував популярності і розвитку.
Увага! Запрошуємо для першого нагородження переможців та призерів заїзду на візках. Надію Стефурак, Віталія Палкова, Ivano Полтавця, Ivano Благотворця.
Особливої святковості захід набув завдяки відзначенню ювілейної річниці міста, з чим учасників забігів привітали представники міської влади та відомі артисти Прикарпаття. За програмою заходу впродовж дня у забігах на різні дистанції змагались юнаки та дівчата, які тренуються в дитячо-юнацьких спортивних школах, клубах, секціях, ветерани спорту, люди з обмеженими фізичними можливостями та діти усіх вікових груп, включаючи дошкільнят.
І для того, щоб ми мали в майбутньому справжніх спортсменів, олімпійців, призерів, чемпіонів олімпійських, тобто ми повинні починати з дитинства займатися, прививати любов до занять фізичної культури і спорту. І Олімпійський день бігу сьогодні у нас в області якомога більше залучити дошкільнят, дітей різного шкільного віку, для того, щоб вони все-таки полюбили уроки фізичної культури і спорту, щоб вони мали можливість займатися в спортивних секціях, щоб вони займалися кожний день фізичної культури і спорту. І я впевнений, тоді буде з кого вибрати тих справжніх спортсменів, які будуть достойно представляти місто, село, область, Україну на змаганнях і чемпіонатах Європи, світу і Олімпійських іграх.
У забігах традиційно беруть участь спортсмени, учасники Олімпійських ігор та їх тренери. А цього разу вони залучили і своїх дітей. Так відомий боксер Сергій Сулейманов привів на змагання свого сина, який наслідує приклад батька і розуміє, що успіх у спорті залежить від тривалої праці.
Я дуже горжусь, що в мене такий відомий тато. Я би хотів, щоб в мене так все виходило, Вдавалися, але до зросту мені ще далеко. Багато працювати, прес качати, віджиматись.
Організатори спортивного дійства нагородили усіх призерів та переможців грамотами, медалями та подарунками. У наступному випуску ми продовжимо інформувати вас про численні заходи, проведені у рамках відзначення ювілейної річниці Івано-Франківська. Дочекайтеся!